Огляд будинку з гарним ремонтом. До Києва одинадцять кілометрів. Будинок побудовано за каркасною технологією. Дуже теплий. Всі комунікації заведено в будинок. Будинок двоповерховий. В будинок заведено воду від центрального водопровіду. Площа будинку вісімдесят квадратних метрів. Площа ділянки п'ятнадцять соток, повністю огороджена. Поряд є зупинка громадського транспорту. До Києва до найближчого метро маршрутка доїжджає за п'ятнадцять хвилин. Ціна будинку сім тисяч доларів. Опалення в будинку електричне. В кожній кімнаті встановлено електричний конвектор. Також в кожній кімнаті є багато розеток. Тут має бути кухня. Є зроблено багато розеток, зроблено виводи під воду. На першому поверсі, крім кухні, є санвузол і одна кімната. Зараз покажу детально. В санвузлі вже зроблено ремонт, покладена плитка, встановлена гарна акрилова ванна, зроблено вивод під пральну машину, встановлено бойлер на вісімдесят літрів. В будинку встановлено гарні міжкімнатні дерев'яні двері. По всьому будинку зроблено гарне точкове освітлення і зроблена натяжна стеля. Ось такий вид із вікна. Заходимо у кімнату, яка знаходиться на першому поверсі. Уже тут поклеєні шпалери, вже ремонт зроблено, можна завозити меблі і жити. Опалення тут також, як бачите, конвектор стоїть електричний. Вигляд із вікна. Будинок знаходиться недалеко від Києва. На другому поверсі дві кімнати. З однієї кімнати можна вийти на балкон. По всьому будинку встановлені гарні енергозберігаючі склопакети і також двері зроблені по цій технології. Ось такий вигляд з балкона. На балконі також зроблена підсвітка. Все зашито деревом.
Ось такий оцей мансардний поверх. Зараз покажу ще другу кімнату. Вона трошки менша. Також, як бачите, зроблено ремонт, на підлозі лежить ламінат. Зроблено освітлення, великі вікна встановлені. І залишилось ще показати будинок зовні, як виглядає. Будинок обшитий повністю деревом. Нагадую, будинок побудовано по каркасній технології. Дуже теплий. Ось велика така ділянка п'ятнадцять соток, повністю обгороджена. Сусіди поряд проживають. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Якщо будинок продали, я оголошення видаляю. Також дивіться інші огляди будинків на каналі.